І всім привіт сьогодні, друзі, ми будемо грати таку прекраснішу гру під назвою Clone Armies. І це досить прикольна гра, тут є пісочниця, мультиплеєр і також челенджі і історія. Так, давайте почнемо з історії. Я думаю, ми будемо проходити ті рівні, які ми пройшли, які я пройшов того разу на дві зірочки, так? Бо це буде досить цікавіше, бо ті, які я пройшов на три зірочки, то вони легкіші. Ну, це досить ясно. Так, почали з цього рівня, з десятого. І тут ми маємо ось цього нашого доктора провести до ось цього кінця, до танка. Це буде досить складно, бо ми не зможемо вкластися, мені здається, в дев'ять персонажів. Бо в нас тут є укріплення і так далі. Так, чекаємо, поки ось цей доктор приїде і надамаже ось цих штук. Поки що ми справляємося лише з цими. І я думаю, ми ось тако спочатку будемо за доктором їхати, а потім, коли в нас буде вже крутіший персонаж, ми будемо вже за його ховати, за нами, а не за ним ховатися. Так, зараз ми програємо місію. Ну так, ми програли місію, бо ми втратили нашого доктора, але ми заробили триста дев'яносто ось цих таких синіх е, штук, монеток, називайте як хочете. Е, так, зараз ми будемо йти так само за ось цим, за ось цією машиною доктора. І будемо чекати, поки всіх він розвалить з ось цим нашим першим персонажем. Я думаю, в кінці ми його закриємо, але його вбили. Так, але ось ці ж е, персонажі, вони вбиваються самі ж по собі, я так надіюся, так? Але це не постійно. Так, він вбив ось того кадета, але я не знаю, як вбився ось цей наш перший клон. Так, е, беремо гранатомета, ось як наші противники. Чим наші противники на нас б'ють, тим і ми їх будемо бити. Так що, я думаю, це буде досить ефективна тактика. Е, бахнули раз по ось цією гранатою, чи як вона правильно називається, що кладеться в гранатомет. Але я думаю, так, граната, бо а що інше ще? Так, так, вбиваємо ось цих всіх штук, їхніх клонів. І поки що ми справляємося добре, досить. Бахнули туди, щоб ось того вбити. Я надіюся, ми вбили. Так, вбили. Стрибаємо ось туди, і поки що ми програли. З трьома юнітами нам вийшло добратися лише до центра, але нам потрібно десять юнітів забрати, щоб, ну, дев'ять юнітів вкластись ось цей ліміт дев'ять юнітів, щоб ми змогли перемогти на три зірочки. Я думаю, це буде досить складно. Друзі, під...
Друзі, а як ви думаєте, чи буде це складно, чи ні? Бо я думаю, це буде, якщо ми того разу не справились, то цього разу буде набагато складніше або навпаки. Я не знаю, що, ну, я не знаю як, але зараз ми ось цих розвалимо, я думаю, бахнемо сюди, потім ось сюди, тако закриваємо нашого джіпа ми закрили, але ж ми не встигли бахнути. Так, нам потрібно якогось жорсткого ось цього Сентіна, Сентінела, щоб він закривав нашого о, броньовика. Так, я думаю, це буде досить хороший варіант. Взяли поки що ось цього безкоштовного юніта. І, бо він безкоштовний, і ми будемо збирати на ось того, що в щиті. Я думаю, це він допоможе, бо ми будемо йти впереді, а наш джіп буде стріляти по тих, хто впереді, і дамажити їх. Так, спочатку ми зараз вже назбирали на нього, навіть майже в два рази більше. Так, закриваємо поки що ось так себе з собою ось того джіпа, бо ми не встигли вбити їх, і це досить погано. Беремо ось цього Сентіна або Брута. Давайте Брута, бо він більше коштує, і я його ще не брав ніколи в своїх відео, і я думаю, це буде досить цікавий момент. Він набагато більший за ось такого звичайного мініганщика, і це нам дає велику змогу вбивати ось таких маленьких клонів і, і роз, розбивати їх. Але в нас досить маленький е, ось цей е, радіус, що ми можемо бити по юнітам, але це нам не заважає. Так, чекаємо, поки на нашого цього розбили. Ладно, давайте візьмемо якогось іншого юніта. Давайте візьмемо ренчера. Сприймаємо весь урон зараз на себе, щоб ось, на, ось цього нашого джіпа не вбили. І це ось цей момент зараз дуже жорсткий, дуже жорсткий. І ми не вклались в дев'ять юнітів, ми програли і ми виграли лише на дві зірочки. Так, нам потрібно вкластися на ось цих дві зірочки. Я не знаю, як ми вкладемось, але ми маємо вкластися, бо ми маємо виграти цей рівень вже на стільки, скільки маємо, і я думаю, це буде досить гарно. І нас надамажили, бо ми ось цей джіп виїхав вперед. Я не знаю, чи він не загальмував, я гальмував, а він ні.
Я не знаю, коротше, чого так, але що є вже, то є. Вже нічого не поміняєш, так? Наш ось ця броньований е, такий челік іде вже. Ми ось цих розматуємо на Б, на ура. І ми поки що добре справляємося, бо ми захищаємо поки що нашого ось того челіка. Стріляємо, стріляємо по цьому, стріляємо, захищаємо ось цього нашого доктора. Захищаємо, захищаємо, захищаємо. І ми вспіли так, ми вспіли в ось цих дві зірочки. Нам ще чуть-чуть лишалося, щоб його вбили, але ми не, погра... не програли і нам дають скін на інфантрі. Я не знаю, що це за герой, так що я не буду брати. Походу, це снайпер чи що, бо у нього була снайперська гвинтівка. Так що ми йдемо зараз грати проти ось цих гарних таких штук. Так, погнали! Е, беремо ось цього початкового нашого персонажа, клона, називайте як хочете. І по нас вже шмалять, по нас вже м, по- хочуть нас вбити. Але ми не даємо себе вбити, бо ми круті пацани. Так, і ми зараз виграємо його, бо у нас зараз пі- прийде підкріплення в виді ось такого гарного щита з револьвером. І, але шкода, що він ось цей наш челік вмер, бо він, м, я вже казав, що робить те, що було в минулому, а те, що зараз, він не реагує. Так що ми зараз маємо хоча б прибити щит цьому нашому, ну як нашому, ворожому клонові, але ми не вспіли це зробити. Нам вистачає лише на кадета. Беремо кадета, бо він, в нього більше урону і він може ось тако стріляти, так? Погнали зараз за нашим ось цим щитом. І ми зараз всіх розвалимо тут, я впевнений в цьому. І навіть не треба сумніватися, так? І зараз ми ось цих швиденько розб'ємо, ось цьому щит розвалимо. Але треба ось того зверху розбити, бо він досить докучливий. Так, ми майже, майже, майже виграли. Так, і вбили лише одного ось цього такого маленького пістолетчика. Це досить погано, беремо Максмена, але, ну так, я думаю, Максмена, бо він буде стріляти з більшим уроном і більше в нас вийде вбити ось цих юнітів, клонів, називайте як хочете. Так, е, поки що ми е, все добре в нас йде по плану, все добре. І <clears throat> у нас план такий зараз, щоб вбити ось цих, е, ось нього, добити ось цього ворожого швидше, чим нашого доб'ють, бо це буде потім дуже складно нам розбити. Так, базучик, стрибаємо, і ми прям на гранату впали, чи як це правильно називається. Ось таке в нас в-, ем, ось так нам повезло, щоб ми впали. Беремо базуку теж. Я думаю, базука базукою вишивається, так.
І починаємо грати. І так, друзі, ми отут вже стоїмо, починаємо гатити по ось цим нашим юнітам ворожим. І ми зараз можемо виграти цей рівень, але ні, ми не виграємо. О, бо ми ще слабкі і ми не можемо так багато розбити юнітів, бо ми стрельнемо в спину. Так, за... ну, це не дуже гарний поступок, але що маємо, те маємо. Розбили ось цього великого мініганщика і... Так, друзі, мені прийшлось трошки відволіктися, але це нічого страшного. Беремо, я думаю, Сентінел показав себе, ну, досить так погано, я вам скажу, бо беремо рейнджерами, бо він покаже себе набагато, набагато. Досить погано вдається, бо ми не попадаємо по ньому, і він по нас теж не попадає. Так, нам, нам вдається вбити його. І що за напасть? Вони всі йдуть на мене, а я один, я маю справитись з ними, і це буде досить складно, чи ні, я не знаю. Так, стріляємо, ось тут йдуть ще два, і ми маємо справитися, ми маємо не вбитися. І це буде досить складно, бо в нас тут йде кадет, ще один кадет і ще один з ножиками. Так, ми вбили з ножиками, але це досить складно, бо нас зажали всі, і всі проти одного, то це дуже жорстко. Беремо Брута, я думаю, бо він буде жорсткий і розвалить всіх там. Ну, це так мої такі думки, я так думаю. Наш ось той герой, який нам допомагав. Я не знаю і не бачу, де він. Так, походу ми зараз змремо, бо наш ось цей великий Грут, чи як там його, е, вмре. І ми вмремо досить такою. І нас зараз вб'ють, бо до нас пристав ось така піявка, я називаю його піявкою, бо він ось так чіпляється і не віддає себе, ну як себе, мене від, відірвати від нього. Так, беремо ось такого класного ще одного рейнджера, якого того разу я не знаю, як він вбився, але, ну, я не знаю, як це зробилося, але що маємо, то маємо вже. Так, і тим часом нас майже вбили, але ми майже розбили реактор противника. І ми, в нас виходить, в нас виходить, ми майже виграли. Так, ми виграли на три зірочки. І це досить класно, так. Нас, нам треба було шість хвилин часу і вісім клонів. Так, йдемо далі. Нам, нам показують, що скін на гранатомета, але ми не хочемо скін. Так, і цього разу, і цієї серії ми пройшли, ну, два гривня. Один з них на дві зірочки, бо ми не змогли його виграти, там нам не вистачило одного юніта. Другий на три зірочки. І це була гра під назвою Clone Armies. Дякую, що дивилися мене. Всім пока.